Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде.
Військкомат. Одразу після повномасштабного вторгнення біля нього вишикувалися величезні черги. Чоловіки, жінки різного віку стали на захист міста. У військкоматі нам розповіли, що приходили від вісімнадцятирічних до людей поважного віку. Часу на роздуми не мали.
Треба було негайно створювати загони, записуватися у Збройні сили України, встановлювати блокпости, їжаки, загородження, рити траншеї, будувати бліндажі на всіх ділянках, де була загроза проникнення ворога. Місто перетворилося на фортецю. Атмосфера військового часу, тривожний запах війни, відчуття чогось страшного, майже порожні вулиці, військові, втомлені жінки, які цілодобово допомагали у щойно створеному волонтерському центрі. Майже не видно дітей. Швидко були створені добровольчі формування з тих, хто мав досвід участі в антитерористичній операції і операції Об'єднаних сил.
На вулиці Бежівка почалися ці от бабахи. От. Я дочку спустив на перший поверх з дружиною, прийняв холодний душ і поїхав в воєнкомат. Де вже приїхали, де вже їхали хлопці, тому що ну, ми домовлялися, рота охорони насправді це було дуже багато, було і є, дуже багато моїх друзів, ну а потім вже були добровольці, які при-, при-, приходили в воєнкомат іменно, щоб брати автомат, захищати країну, то ми вже там разом знайомилися, вони до нас приєд-, доєднувалися. Ми були першим підрозділом, який саме перший формувався, от іменно з шостої години ранку. На момент, коли почалася війна, а добровольці почали долучатися. А рота охорони Бориспільського ер те це ка це були всі мобілізовані. Тобто ми приходили, ми розуміли, що ми йдемо повністю в Збройні Сили України, тому що це Збройні Сили України, і нас всіх, хто приходив, мобілізували. Були люди, добровольці Де Еф Те Ге, які приходили, відпрацьовували, їхали додому. В нас, в нас був казарменний режим, а в нас було, ну, повністю підрозділ Збройних сил України. Охороняли ми лікарню, <clears throat> охороняли ми в різний час, це були різні об'єкти. <clears throat> З самого початку це була лікарня, а це був секретний об'єкт в селі Гора, а це був південь Бориспільського аеропорту, південний напрямок Бориспільського аеропорту. І там насправді був саме він такий м, серйозний для нас, ключовий, тому що в Гостомелі якраз тоді відбувалися бої, і ми чекали, що от десь, десь воно, десь воно піде. А разом з патрульною поліцією ми допомагали. У нас був пункт обігріву, куди привозили людей, які вживали алкоголь, не хотіли дотримуватись карантину. Ну, плюс були там підозрілі там в сепаратизмі, в державній зраді, багато було нюансів, ми вже за цим слідкували далі. Великі бригади. Нас було більше ста чоловік, станом на сьогодні з роти охорони вже більше десяти Загинули. Рота охорони у нас взагалі була дуже цікава. І я кажу, як один варіант, чого москалі до Борисполя не дійшли, я вам розкажу чому. Дуже цікава рота охорони була. От, наприклад, в мене були чотири взводи, чотири взводні. Я сам лікар, так? Ну і я кажу, що в Бориспіль, що до Борисполя не пішли, тому що ну, там командир якийсь москальський питає доповідь свого розвідника, що там в Борисполі, хто там? Кажуть, ну Д Ф Т Г, там Рустам Хамракулов, хлопці молодці, і якась рота охорони. Каже, а що там за рота охорони? Каже, хто там? Каже, ну, ротний там лікар. Таке непонятно, що таке. Ну, каже, лікар. Ну, добре, а хто в нього заступник? Я каже, та заступник є такий Діма Проневич, полковник поліції. Типу, лікар ротний, в нього заступник полковник, геть цікаво. А хто ж узводні? Він каже, ну хто взводні? Каже, майор-танкіст, полковник С Б У, другий взводний, третій взводний звичайний хлопець-українець і четвертий капітан Нацгвардії. Щоб ви розуміли, оці всі взводні – це звання там лейтенанта, а тут полковники, майори, капітани, причому, розумієте? От, і ворог подумав, да, якийсь серйозний підрозділ, не будемо ми на Бориспіль нападати, тому що там хлопці геть серйозні. Ну, це жарт, звичайно, але по факту, по факту Саша Коваль найкращий, мабуть, був мій взводний, і він самий перший загинув. А, заступник, заступник другого взводу Женя Тилко також один з перших загинув.
На жаль, нічого не було, все було дуже, дуже-дуже миттєво, оснащення вже з'явилося в нас трошечки пізніше. Е, планували, я вам так хочу сказати, план дій, мабуть, якийсь був, але все пішло не так. Все пішло трошки по-інакшому, те все, що ми планували, все, що ми думали, все, до чого ми готувалися, трошки збили цей ефект такого. Ну, абсолютно, абсолютно були ми, мабуть, не готові, хоча й готувалися. Готові, але не готові. Мені здається, що все трималося тільки на бойовому дусі, абсолютно. Зібралися, збиралися, хто один одного знаємо, потелефонували, кожен з кожним там скомунікували і збиралися спочатку для того, щоб отримати зброю, потім збиралися, щоб оснастити блокпости, щоб якось трошки фортифікаційні споруди в нас там трошки налаштовувалися, трошки десь якісь окопи, десь щось якось. Все трохи було в нас так спонтанно. Зброя в місті в нас вже була е, буквально там через два дні вже ми мали цю зброю. Е, так, звичайно, впевненість була, тому що перших два дні без е, Озброєння, хто в чому, хто, хто з чим був, хтось був із карабінами з якимось, які, хтось із мисливською зброєю там перекривав, але все одно хоч трохи десь було. Ну, для людей, звичайно, якщо ти стоїш на обороні міста, то озброєння дає впевненість, дає якусь там тверду почву під ногами.
Нас попросили військові, що будинок творчості знаходиться в такому місті, що він є важливим стратегічним місцем і ми не можемо тут знаходитися. Попросили дещо поприбирати цінні речі, і нашу будівлю зайняли військові. Тому доступ сюди був закритий. Наші вікна, двері були е, зачинені, завалені піском. Е, я, до речі, таємно пофотографувала все це. Ну, думаю, що зараз я можу сказати це на камеру. Я вірила в те, що буде перемога, і я покажу своїм колегам, які не бачили, який був, ну, мабуть, страшний будинок творчості. Всі коридори завалені піском, фоє в двері, де ми всі входимо і заходимо, і ці двері звикли завжди бути відчиненими, аж до верху в три е, лінії лежали мішки е, з піском, і якісь були барикади з парт, стільців, ну, з усього, що тільки можна було використати.
Городяни покидали місто. Переважно жінки з дітьми, люди похилого віку. Куди тікали, не завжди розуміли, аби щоб безпечно, аби лише врятувати дітей, аби подалі від війни. Міська влада мала організувати процес виїзду максимально ефективно, щоб уникнути паніки, неузгодженостей.
Почали звертатися дуже багато людей, тому що паніка, страх, ніхто не знає, що робити. Дуже багато, як ви пам'ятаєте, із міста виїжджали десь по околицях, по селах, десь до батьків, щоб не е, бути тут у величезному місті. І почали дуже багато дзвінків звертатися люди, що от куди нам вивезти дітей, що нам робити, ми е, старих там, е, бабуся, дідусь сам, е, хтось не може, чоловік пішов до Еф Те Ге, е, треба допомогти, щоб уберегти дітей, тому що тоді і батькам легше, скажімо так, особливо чоловікам воювати, коли він знає, що його діти в безпеці, його родина. І так воно зав'язалося, голова здав розпорядження, ми почали шукати, хто нам допоможе з цим процесом, тому що треба було техніку. Багато ж ви знаєте, що ну, частина людей втекла, в тому числі і особливо по підприємцях, навіть і чоловіки, але потікали деякі, тому що війна, кожен, кожен йде до своєї родини, щоб бути поруч біля неї і надати в першу чергу захист своїй родині. То була проблематика з пошуком автобусів саме для перевезень. Ми Скоординували такий штаб, нам Центр «Перемога» допомогли, дали нам два телефони, ми туди вставили карточки. Оголосив голова в прямому ефірі, що буде так і так евакуація, за такими-то номерами телефонувати і звертатися. Боже, як почалися дзвінки, це е, було, мабуть, у мене телефон червоний, я не встигав їх просто приймати постійно на телефоні, це перших три дні. Ми формували списки, запитували родина, хто, що, куди йде, чого йде. Домовилися у Львові з такий там був гуманітарний штаб створений на стадіоні, на Львів-арені. Створили такий гуманітарний штаб, і ми домовилися, що ми будемо з Борисполя перевозити наших людей, вони там їх мають приймати, кому там потрібно перекусити, могли там люди перекусити, і далі їх там вже звідти розподіляли людей, кого там на тимчасове поселення, когось, наприклад, на більш довгий період. Хтось планував свою поїздку в подальшому там за кордон. Тобто, ну, у нас такі були домовленості, що там люди нам допомагали і дуже сильно координували. Ми здійснили ще таких декілька поїздок туди на Львів возили. Потім нам запропонували, я знайшов декілька ми родин, вивезли в Польщу, і вже через тих наших людей, які там були в Польщі, в Італії, в Німеччині, ми з ними домовлялися і так само з цими міжнародними партнерами домовлялися, щоб вони приймали також частину наших діток. І почали здійснювати рейси на Італію, на Німеччину і до Польщі возили. Тобто порядка за весь цей період ми вивезли десь порядка три з половиною тисячі людей, формували такі колони, тому що проїхати було нереально. Взагалі першу поїздку ми робили, біжали, ну, тобто не можна було прямо переїхати, як ми звичайно йдемо там в сторону Львова через Київ. Ми їхали на Черкаси, приїжджали в Черкасах через Дніпро, через ту сторону, потім в супроводі поліції їхали до Львова двоє суток. Плюс ще комендантська година, вночі не можна їхати, тобто треба було десь передбачити, щоб люди зупинялися, по два, по три водії треба було на автобус, щоб вони змінювалися, тому що їхати не можна. І якраз коли була у Новосельків авіаційний наліт, коли знову ракетами стріляли там із літаків, спускали бомби на нафтобази, вони ж спочатку бомбили все навколо, зруйнували. Нам прямо з вікна було видно, як взривається там за цією стороною Дніпра далеко. Такі всі моменти. Тобто ти ніч не спиш, хвилюєшся, тут над міською радою пролітають літаки, плюс Харків в адміністрацію попали, знаєте, теж тільки тривога, ти відразу спускаєшся десь там в підвал, зв'язку немає теж у, у підвалі, ну, така Була обстановка дуже напружена. А потім так поставили через цей координаційний центр, ми вже знали конкретно, ми набирали список людей, хто куди хоче їхати.
Прийнято рішення про створення координаційного такого штабу, який допомагав людям у перевезенні з нашого міста на Західну Україну. Ми не можемо це називати евакуацією в чистому такому вигляді, тому що рішення про примусову чи добровільну, про часткову евакуацію воно не приймалося по відношенню до Борисполя. Але ми отримали дуже-дуже багато дзвінків, коли люди хотіли виїхати, але було складно це зробити, тому що потрібно було доїхати ще до Києва, до залізничного вокзалу в той час ходили безкоштовні поїзди, електрички, але там дуже важко було їхати, особливо з маленькими дітьми. Важко було їхати людям уже похилого віку. Нам були закуплені телефони, відкриті телефонні лінії. Євгеній Миколайович дав людину із автосервісу, диспетчера, яка добре розбиралася у марках автобусів, знала дуже добре автотранспортне господарство нашого міста, знала водіїв, яка допомагала саме забезпечити от якраз роботу автобусів у тій кількості, якій потрібно по відношенню до сформованих груп. І е, нами була сформу... побудована так робота, що ми день приймали телефонні дзвінки від людей, які хотіли виїхати, формували ці групи. Вночі практично ми складали списки конкретно уже людей, які у нас записалися, ну і попередньо рахували, скільки це приблизно буде груп на другий день. На наступний день ми вже приходили на сьому годину ранку, коли закінчувалась комендантська година, і вже у сім десять, сім п'ятнадцять у нас від'їжджали всі групи до Львова. Крім того, з міста Борисполя формувалися групи і за кордон. От ми відправили групи у Італію, у Німеччину, у Польщу, у Італію дев'яносто чоловік, в Німеччину двісті дев'ять чоловік і у Польщу двадцять одну особу. А взагалі за цей період, от перша група у нас поїхала буквально шостого нуль третього, так, В основному записували мам із дітками і людей уже пенсіонерів. Чоловіки, як правило, працездатного віку не записували, просились іноді, але ми їх не записували, кажемо, ваше місце тут, у місті. Багато і інвалідів зверталося, і часто долучав, треба було залучати ще і спецтранспорт, який міг доставити людей до Львова. По дорозі люди могли вийти або у Вінниці, або у Хмельницькому, або у Тернополі, або вже тоді до Львова. І тоді ну, ми прийняли таку кількість телефонних дзвінків, що до нас телефонувала, мабуть, вся Україна. До нас телефонували родичі з Ізраїлю, з Італії, з Німеччини, що от в Борисполі за такою-то адресою живуть отакі-то моя мама, там мій тато, хтось залишився з родичів, допоможіть їм виїхати. До нас зверталися, що ми допомагали виїжджати із Херсону, із Миколаєва, із Харкова, і звідки хочеш. Ми всім пояснювали, що ми місто Бориспіль, ми тільки звідси можемо допомогти вам переміститися на західні території України.
Станом на лютий місяць двадцять другого року, на початок, у нас вже було вжито ряд заходів стосовно оборони нашого міста. Про деякі з них ще не можна розмовляти. Я думаю, що вже після повномасштабного вторгнення буде написано не одну книгу і знято не один фільм з цього приводу. Але регулярні війська Збройних сил України вже були на території нашої громади і вже були готові дати відсіч. Єдине, що не зрозуміли ще до кінця, звідки то буде. Ніхто не очікував, що зайде з півночі, з Білорусі, але вже певні підготовчі дії велися. У нас по протоколу так заведено, що як тільки якась надзвичайна ситуація, в незалежності від того, працює зв'язок, інтернет-зв'язок чи телефонний, ми протягом декількох годин збираємося в міській раді, розгортається оперативний штаб і розпочинає свою роботу. Так сталося і вранці двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Відповідно, всі керівні, всі керівники всіх установ, управлінь, відділів, плюс силових підрозділів зібралися в нас в міській раді, від-, розпочали роботу оперативного штабу, провели дуже швиденьке засідання, дуже швиденьку нараду, розставили, скажімо так, пріоритети, роздали завдання кожному і швидко пішли їх реалізовувати. Основною, основним лейтмотивом, звісно, було це обороноздатність нашого міста. Всі сили і засоби Як фізичні, так і технічні, були направлені на те, щоб спорудити максимальну кількість фортифікаційних споруд навколо нашого міста, навколо нашої громади. І в подальшому потім ці всі фортифікаційні споруди, вони розширювались, збільшувались, покращувались. І загальний результат був той, що в наше місто, слава Богу, і в нашу територіальну громаду нога супостата так і не ступила, завдячуючи, знову ж таки, злагодженим діям на той момент всім, за що їм безмежна вдяка.
Приїхала в міську раду, в приміщення. Приміщення міської ради нагадувало мені вулик. Тут вже була велика кількість людей у формі, у військовій формі. Тут була, ну, велика кількість людей, незнайомих людей, але всі рухались, вирішували якісь питання. Ну, була така організація і була така кількість людей тут, де я зрозуміла про те, що це цей центр, і тут кожен має знати, що робити. Така організація і така кількість людей, яка прийшла сюди, яка записувалася в територіальну оборону, ну, не скрізь було так, як саме воно сталося в Борисполі. І це те ж саме для нас надзвичайно приємно, і це те ж саме показник того, що тут живе небайдуже населення. І ви знаєте, от коли я дивилась на цих хлопців, які вчора були, різні спеціальності в них були, вони ходили хто в спортивному костюмі, хто в костюмі з галстуком. Але коли вони одягли військову форму, їх всіх об'єднало бажання захистити в першу чергу вас, дітей, захистити місто. І е, я коли прибігала на роботу і коли бачила їх, а вони завжди посміхались. От мені те ж саме ставало набагато-набагато спокійніше.
Разом із військовими цілодобово були на своєму посту лікарі, почали привозити перших поранених.
Ну, лікувати пацієнта завжди важко морально, а поранених так тим паче. Коли привозять там оторвані руки, ноги, то есть це завжди, ну, как бы, важко. Нам привозили поранених перші дні війни з двадцять п'ятого, если не помиляюсь, да. З двадцять п'ятого з нашого району, Баришевського району. Ну, це Броварський вже район, там село Лук'янівка звучало, там якісь ще села. В основному поранені це осколочні, мінно-вибухові, там в основному нижні кінцівки. От. Ми оказували першу медичну допомогу, оперували. І наступний день Либо через день е, це поранені переводились в військовий клінічний госпіталь міста Києва. Также у нас один поранений был е, від снайперской пули в голову. Теж там наш нейрохирург его оперировал вночі. Э, Через сутки мы его перевели в військовий госпіталь. Поранених кожен день у нас мінімально десь було три. три-чотири. От було даже якийсь там день, я вже не пам'ятаю, е, по-моєму, коли освобождали село Лук'янівка, то тоді було дев'ять поранених у нас за сутки. У нас все вистачало, нам все допомагало, і лікарня, і волонтери, то есть аппараты зовнішньої фіксації, ми даже с этими аппаратами передавали далі. То есть, ну, настрій у них, е, я пам'ятаю е, случай, коли е, позвали приймальний полки, привезли пораненого. Він працював в аеропорту, я його знаю. И у него открыт, ну, поранення нижней, по-моему, правой нижней кінцівки. То есть чуть ли не на коже все держится, и я у него питаю, он говорит: "Мы победим". То есть у них вот, вот все вот как-то вот с позитивом, и все верили в победу, даже там другий чи третій день війни, коли це російська армія була зовсім близько до Києва і тим паче до Борисполя. От, я дуже хочу дякувати адміністрації нашої клініки, всім своїм колегам, хірургам, анестезіологам, полностью хирургическая служба, туда относятся и травматологи, нейрохирурги, то есть как бы практично все жили здесь, все допомагали, и были такі лікарі, которые працювали в Києві, но тоді там Київ був перекритий, вони приходили і теж нам допомагали. Медбраты были такие, то есть тоже в институте ортопедии они працювали, но так как они с Борисполя, они туда не ездили, приезжали до нас.
двадцять четвертого лютого я зустрів, я вже був одягнутий, спав вже одягнутим. І в п'ятій ранку, коли пролунав перший вибух, відразу зібрався і з своїми товаришами, сусідами прибули в центр міста, де зустрілися з головою, потім відразу прибули до військкомату. І відразу вступили в Збройні Сили України. Першочергово відразу набирали в, в Т Р О, в територіальну оборону міста, і в, в роту охорони. Тому записали нас зразу в роту охорону, де ми почали нести вже свою службу по охороні об'єктів міста Борисполя, критичних інфраструктури і адміністрації. Черги були дуже великі, бажаючих було дуже багато, дякуючи хлопцям, які прибули відразу. Завдяки таким героям місто вистояло, і наша Україна зараз тримає міцну оборону і відвоює свої землі. Да, да, були всі готові, всі очікували любих дій від ворога, і завдяки Збройним силам України, які стояли на охороні нашої землі, які не допустили цього ворога до нашого міста. Дуже велике їм дякуємо за те, що вони зробили свою роботу максимально, і ворог не зміг все-таки зайти в наше місто. Від себе робили все можливе, город був повністю під контролем Збройних сил України, добровольчих формувань місцевої влади, військової адміністрації, тому всі були готові до любих розвитку дій подій. Дякую всім хлопцям Збройним сил України. Слава героям, які полегли за нашу землю, за нашу Україну. І слава хлопцям, які добровільно в перші дні стали теж на захист нашої держави, нашого міста. Слава Україні!